Мешканці будинку за адресою Марсельська, п'ятдесят два в Одесі виступили проти викорчування дерев на прибудинковій території. За словами одного з них Володимира Бабинця, частину дерев знищили представники об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Це заперечує голова О С Б Б Ганна Хоржевська. Детальніше у нашому сюжеті.
О десятій годині біля п'ятдесят другого будинку на вулиці Марсельська зібрались місцеві мешканці. Один з них, Володимир Бабинець, каже, на подвір'ї будинку викорчували близько сорока кленів, які були посаджені десять років тому.
Это все было сделано не по закону. Не было решения собрания, ни решения правления О С М Д. Это организовалась кучка активистов, активная группа, как говорится, во главе с председательшей.
Частину дерев пересадили на інші земельні ділянки, які розташовані подалі від будинку. Деякі рослини, за словами мешканців, були знищені. Як розповіла Наталя Посмітна, з іншої сторони будинку посадили більше двадцяти п'яти горіхів. Їх також викорчували. Люди кажуть, дерева прибрали, аби на їхньому місці облаштували парковку на сорок машин.
Хотят под видом этого пожарного проезда сделать здесь автостоянку. Здесь будет снят слой земли, насыпана будет щебенка, вот, и закатана в асфальт. Значит, по этим нормативам категорически запрещено вот, расположение автостоянок на месте прокладки кабеля высоковольтного. И вот подстанция, вот эта трансформаторная, тоже запрещено нормативами расположение автостоянок вблизи. Вот. Ничего это не соблюдается, они себе лоббируют свой финансовый бизнес-план.
Частину дерев, які викорчували, забрали волонтери. Це відео надіслав один з них Денис Холостенко. Дерева висадили у Лузанівці.
Ми їх забирали, ці маленькі дерева, і посадили їх у нас за гуртожитком. Вулиця Червона, одинадцять. десять привіз мені Олександр, і я штук вісім тоді кльона забрав. Щоб дерева не викидувати, ми їх просто забирали і зразу ж саджали.
Ксенія Прицепова, Христина Шкрябіна, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.
Позаду будинку ніяких паркувальних місць не буде. Там облаштують пожежний під'їзд. Для цього пересадили дерева. Також на цій земельній ділянці залишається місце для відпочинку місцевих мешканців та територію для висадки дерев та квітів, розказала голова О С Б Б Ганна Хоржевська. Ми телефонували голові Суворовської райадміністрації Сергію Кондратюку. Він сказав, що ніякої інформації щодо звернення людей стосовно вирубки дерев та планування на цьому місці автостоянки у нього немає. Тож сказав написати офіційний запит, що ми й зробили.